Життя часто здається нам складною головоломкою, де фрагменти не завжди пасують один до одного, а відповіді ховаються за горизонтом щоденних турбот. Проте справжня трансформація людини починається не тоді, коли змінюється зовнішній світ, а в ту мить, коли ми вперше наважуємося зазирнути всередину себе. Це не просто пошук інформації, це карта глибокої внутрішньої подорожі, яка рано чи пізно знаходить відгук у серці кожного. Смисл життя не дарується нам ззовні, він не приходить як винагорода за успіхи чи соціальні здобутки. Лише ви самі можете відкрити його, розчистивши шлях до власної суті, де кожна подія та кожен біль починають набувати свого справжнього значення. Більшість із нас проводить свої дні у стані своєрідного автопілота. Ми прокидаємося, виконуємо звичні ролі, відповідаємо очікуванням інших і розчиняємося в шумі соціуму. Але настає момент, коли посеред звичайного дня або в епіцентрі сильних емоцій виникає дивний щем, відчуття порожнечі, яку неможливо пояснити логічно. Навіть якщо зовні все здається ідеальним, душа починає сигналізувати, що чогось бракує. Це перший поріг усвідомлення, початок шляху, який веде до цілісності. Саме в цьому краху старого світосприйняття приховане насіння майбутнього пробудження, коли ми вперше запитуємо себе, хто я насправді. Коли ми переступаємо цей поріг, зовнішній світ перестає бути головним об'єктом нашої уваги. Ми починаємо спостерігати за внутрішнім ландшафтом, де старі ідеї та переконання починають розчинятися. Це внутрішній шок, момент, коли маски, які ми носили роками, роль успішного професіонала, хорошої дитини чи надійного друга, раптом стають затісними. За межами цих ярликів виникає простір для істинного «я». Як дерево, чиє коріння має сягнути найтемніших глибин, щоб гілки змогли торкнутися неба, ми змушені зустрітися зі своєю тінню, тими частинами нас, які ми відкидали, подавляли або ігнорували. Конфлікт між нашою зовнішньою персоною та внутрішньою правдою є неминучим етапом розвитку. Ми часто боїмося своєї темряви, своєї вразливості чи прихованих бажань, проте шлях до світла пролягає саме через прийняття цих протилежностей. Коли ми перестаємо звинувачувати обставини чи інших людей у своїх бідах, ми приймаємо на себе відповідальність за власну внутрішню державу. Тільки через чесне зіткнення з собою ми перетворюємо свій гнів на мужність, а свій страх – на глибоку інтуїцію. У цей момент боротьба перетворюється на танець, а хаос – на гармонію, де кожна деталь життя стає вчителем. Справжнє самопізнання – це вихід за межі інтелектуальних визначень. Це відчуття священного зв'язку з чимось більшим, ніж просто біологічне існування.
Коли ви усвідомлюєте, що життя – це не низка випадкових збігів, а осмислена симфонія, ви починаєте помічати знаки синхронності. Події, зустрічі та навіть сни стають частиною єдиного цілого. Ви більше не шукаєте схвалення зовні, бо ваш внутрішній компас нарешті знайшов вірний напрямок. Життя більше не є боротьбою за виживання. Воно стає священним обов'язком служити власному існуванню, де кожен подих і кожна мить наповнені невичерпним сенсом.